Мої маленькі друзі, я знаю, що ви дуже любите казки. А чи уважно ви їх слухаєте та читаєте? Давайте перевіримо. Слухайте питання та вибирайте правильну відповідь. Хто з'їв колобка? Лисичка, Білосніжка, Баба Яга. Це лисичка із казочки «Колобок». Якою стравою частувала журавля лисиця з казки «Лисичка та журавель»? Борщем, кашею, медовою пахлавою. Звичайно, кашею. На якому дереві Івасик-Телесик ховався від Зміївни? На яворі, на дубі, на сосні. Івасик-Телесик ховався на яворі. В казочці «Івасик-Телесик». Як звали мишенят із казки «Колосок»? Чіп і Дейл, Круть і Верть, Стрип і Скок. Мишенят звали Круть і Верть. Яке яєчко знесла курочка діду й бабі? Простеньке, золотеньке, червоненьке. Курочка ряба знесла золотеньке яєчко. По що пішла мама коза із казочки «Семеро козенят»? По молоко, по морозиво, по капусту. Мама коза пішла по молоко. Хто останнім прийшов на допомогу в казці «Ріпка»? Кішка, внучка, мишка. Останньою прийшла на допомогу мишка. Кого зустріла Червона шапочка в лісі? Лисичку, ведмедя, вовка. Червона шапочка зустріла в лісі вовка.
Хто в одноіменній казочці вліз у рукавичку останнім? Кабан іклан, ведмідь набрід, вовчик братик. Останнім в рукавичку вліз ведмідь. Відома казка має назву "Кіт у кросівках, у босоніжках, у чоботях". Це казка "Кіт у чоботях". Хто загубив кришталевий черевичок на балу? Білосніжка, Попелюшка, Дюймовочка. Кришталевий черевичок загубила Попелюшка.